На чемпіонаті дитячо-юнацької спортивної школи «Богатир» з вільної боротьби сьогодні зібралися найсміливіші молоді спортсмени віком від 12 до 13 років. Змагалися не лише місцеві таланти з Білої Церкви, а й представники з Узина, Малої Вільшанки та Шамраївки. Усього в змаганнях взяли участь 90 відважних спортсменів.
На сьогоднішній день, можу сказати, тренера працюють на високому рівні, що з набору дітей, що з підготовки дітей. Так що рухаємося до кращого.
Ці змагання, як стверджує Володимир, стали ще одним підтвердженням високого рівня розвитку вільної боротьби в регіоні. Вони відбуваються 2-3 рази на рік і слугують не лише спортивним змаганням, але й екзаменом для молодих спортсменів. Під час поєдинків вони можуть продемонструвати свої навички та фізичну підготовку.
Рівень дітей, чесно кажу, піднявся. Діти підросли, діти помужніли. Дуже приємно дивитися, як тренери працюють, як дітки. Вони сьогодні ми тільки поставили на стол медалі, кубки, діти від них не відходили. У них жага до перемоги, жага цю медальку отримати, кубок. І це велика сила нашого підростаючого покоління, що вони є стремління до кращого, до чемпіонства.
Найголовніше, за словами тренера у вільній боротьбі, це сила духу. Він закликає юних борців йти тільки вперед і ніколи не здаватися, адже саме воля та впертість допомагають досягти великих висот у цьому захоплюючому виді спорту.